Всіх вітаю! І сьогодні у нас на огляді ще одна модель фарборозпилювача електричного від торгової марки GTM, а саме модель SG400. Легкий і компактний фарборозпилювач для постійного побутового використання. Фарборозпилювач поставляється ось у такій картонній коробці. Комплектація в себе включає віскозиметр, тобто лійку для визначення в'язкості матеріалів, голку для чищення сопла, щіточку, інструкцію з експлуатації на українській мові. Для приведення фарборозпилювача в робочу готовність потрібно з'єднати дві частини фарбопульту ось таким чином. Фарборозпилювач призначений для роботи майже з будь-якими типами фарб, які розведені до необхідної в'язкості. А з повним переліком матеріалів, які дозволені до використання, ви можете ознайомитися в інструкції по експлуатації. Можна вибрати три різних форми плями розпилення в залежності від матеріалу: круглу, горизонтальну та вертикальну. Особливістю даної моделі є можливість оперативного регулювання площі розпилення за допомогою ось цього важелю. Регулювання об'єму подачі фарби здійснюється за допомогою ось цього регулятора. Обертання за годинниковою стрілкою збільшує об'єм подаваємої фарби, навпаки зменшує. Дана модель з потужністю двигуна в 400 Вт дозволяє працювати з матеріалами в'язкістю до 70 DIN. Пристрій має клас захисту з подвійною ізоляцією від ураження електричним струмом. Вал двигуна ізольований від обмоток. Даний фарбопульт має продуктивність розпилення в 0,8 літра за хвилину. Даний фарборозпилювач має фільтр, який буде очищувати повітря від механічних домішок та бруду, які могли б потрапити в вашу фарбу разом з повітрям. Дана модель обладнана латунним штоком клапана та соплом, що вказує на бездоганну якість всіх матеріалів інструменту. Діаметр сопла становить 2,5 мм. Для початку роботи необхідно виміряти в'язкість матеріалу. Для цього скористаємося комплектним віскозиметром. Це така воронка, в яку необхідно залити матеріал, з яким будемо працювати, і засікти час, за який матеріал повністю витече з віскозиметру. Отриманий час порівнюємо з таблицею в інструкції. І таким чином маємо показник в'язкості нашого матеріалу. Якщо матеріал загустий, його потрібно розвести необхідним типом розчинника. Далі заливаємо необхідний нам матеріал в контейнер. В цій моделі ми можемо це здійснити, відкрутивши контейнер від основи або відкрутивши верхню кришку. В нашому випадку матеріал – це водоемульсійна фарба. Вмикаємо краскопульт, регулюємо пляму та необхідний розхід і приступаємо до роботи. По закінченню роботи необхідно одразу промити всю систему фарборозпилювача відповідним розчинником. В даному випадку це вода. Гарантія на даний інструмент складає 36 місяців, тож ви можете бути впевнені у якості. А вам, друзі, я дякую за перегляд даного відео. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал та до нових зустрічей. Слава Україні!